Діти, погляньте, хто до мене сьогодні завітав в гості. Це лялька Марійка. І вона дізналась, що ви вже дуже дорослі і вмієте самостійно одягатися на прогулянку. Тож вона просить допомоги, щоб ви їй розповіли, що за чим потрібно одягати на прогулянку. Вона хоче навчитись самостійно одягатися і здивувати цим своїх батьків. Отже, спочатку ми одягаємо колготи. На колготи одягаємо шкарпетки. Потім одягаємо футболку. Після футболки одягаємо штани. І в кінці одягаємо кофтинку. Але навесні погода буває не лише теплою, а й прохолодною. Тому на таку погоду ми одягаємо ще вітровку або жилетку. І, звичайно, шапку, щоб наші вушка були захищені від вітру. Діти, Марійка вам дякує, вона все гарно зрозуміла, тому побігла швиденько вчитися одягатися самостійно. І ти теж не забувай одягатись самостійно, без допомоги мама і тата.